Погрузка виноградного столба, бетонного столба. Із клієнтом не домовились. Не домовились, бо клієнт захотів, щоб був строго 2,20. Ну, ніхто його зараз перебирати не буде. Це щоб вибрати фуру 2,20 столба, потрібно скільки його перебрати. Ніхто цим займатися не буде. От. Тож на Жмеринку ми не поїдемо. Клієнту об'яснили, якщо хочеш, то в переміжку 2,20, 2,40. Кому потрібен стовп армований, він у нас є. Є як 2,20, так і 2,40. Якщо це великий дальник, буде замовлення. Він у нас є. Но коли ми його відгружаємо большим оптом, його тут можливості відгружати нема, перебирати точніше. Це треба 2 дня перебирати, щоб насобирати, а це ніхто займатися не буде. Ну, якщо б люди хотіли, то б глибшу яму зробили. Ну, не знаю. Кожен, звісно, собі хоче, ну як то так. Отакі столби. Це вже все не кондиція. Їх ніхто грузити не буде. Грузимо відібраний стовп. Бачите, їх привозять. Якщо немає машини, їх одразу висипають. Якщо лопнутий, то в сторону. Кому потрібно, набираємо. Є в нас закази, ну як то так. Це скільки потрібно. Бачите, ну зараз пішло поле, де а перед тим була машина, то був квадратний практично. Зараз іменно полукруглий. Полукруглий як 2,20, так і 2,40. Ладно, кому потрібно, набираємо. Є як новий, так і БУ, так і сітка для огорожі, так і європаркани. Тож кому потрібно, звертайтесь. Гарного дня.